Являється базовою базовим навиком для підготовки на підготовки собак.
So uh, basic training of the they have four uh, steps.
З них розшуково-прикордонної служби. Причому ви бачите, собака радісно виляє хвост, хвостиком.
So you can see so the dog is shaking uh, its tail uh, happily.
Команда.
Control. Dog searching.
Собака у вільному пошуці буде рухатись по сумкам.
Uh, the dog is gonna move randomly and check, uh, search the boxes, the bags.
Активно веде пошук.
It's, uh, it's searching very thoroughly.
І характерна поведінка позначає місце.
This is behavior.
Крім того, в Державній прикордонній службі готуються службові собаки з пошук, з пошуку людини на місцевості.
Uh, besides that, uh, in the state border guard service prepare the dogs to search for uh, people uh, in the area.
Після елементів показу, показу багажу ми продемонструємо окремий елемент навику затримання ймовірного порушника державного кордону.
After these extra demonstrate the separate to the uh, so uh, the detainment.
Собака відчуває на території помічника, бачите, активно себе зовсім поміняла поведінку і при коли при цьому собака хоче. Всім дякуємо за увагу!
Які діються на автомобілі. Переслідує здійснюється блокування автомобіля. Спроба втечі правопорушника. Правопорушник вступає в руку. Здійснюється затримання правопорушників. Перевіряється наявність зброї. Група відпрацювала по команді захват. Затримані правопорушники доставляються до прикордонного підрозділу.